Пам'ятник Леніну, що на території міського ліцею номер 15, звалили з постаменту невідомі. Таке повідомлення отримали бердичівські правоохоронці від директора навчального закладу близько 7 години ранку 6 січня.
Інформацію цю повідомив вже директору школи, сторож цієї школи, який близько першої години ночі почув якийсь шум на охороняємій площі. Коли він виглянув у вікно, людей він нікого не побачив, він подумав, що, можливо, це якийсь шум був петард, тому не дав такої сильної уваги. Однак через 25 хвилин, коли він вийшов вже на подвір'я, він побачив, що на землі лежить зламаний пам'ятник Леніну, тобто який був обмотаний мотузкою.
Пам'ятник Володимиру Леніну був встановлений перед центральним входом 15-ї школи майже з першого дня її існування у 1961 році. А ті, хто через пів з гаком століття вирішили знести статую, найімовірніше діяли у групі, припускають правоохоронці. Бо навряд чи одній людині вдалося б скинути з постаменту висотою у 175 сантиметрів понад двометровий бетонний пам'ятник.
Даний факт зареєстрований <clears throat> в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство, частина перша. На даний час ще перевірка триває, поки інформації наявної немає стосовно тих осіб, які могли б скоїти даний злочин. Так само і немає інформації, чи це з політичних поглядів, чи це, можливо, з хуліганських поглядів, поки такої інформації Бердичівський міський відділ не володіє.